Перед початком зими саме час встановити бойлер. Він цілодобово і гарячою водою забезпечить, і зекономити на квартплаті допоможе. Володимир встановив собі бойлер на сто п'ятдесят літрів кілька років тому. Сім'ї з трьох осіб такого об'єму води вистачає на цілий день.
Это еще и экономия, скажем так, потому что, в принципе, горячая вода у нас по расценкам дороже будет, по счетчикам. Вот. А электроэнергия пока что дешевле. Но если в общем количестве так смотреть, то, думаю, где-то так сотня гривен будет, наверное. Вот. До сотни, скажем так.
У середньому бойлер коштує одну-дві тисячі гривень. Все залежить від бренда та об'єму бака. Ще мінімум двісті візьме майстер за встановлення. Жодних дозволів у ЖЕКу брати не треба. Цей електричний пристрій прирівняли до звичайної плити. Кожні півтора року у пристрої слід змінювати захисне покриття. Нагрівальний елемент вкривається накипом. Аби не розводилися мікроби, інколи слід вмикати бойлер на максимум, кажуть майстри.
И самый интересный вопрос — это по поводу легионелл, микробы, которые образовываются в бойлере. То есть, если человек установил себе, например, режим сорок или пятьдесят градусов и постоянно пользуется водой, м, микробы могут размножаться периодически, хотя бы раз там в три дня или в четыре догревали до семидесяти градусов, тогда возможно убить эти микробы, которые образовываются.
Бойлер дає велике навантаження на електричну мережу, тому якщо у вас стара підводка, безпечніше викликати електрика, що встановить розетку із заземленням та стабілізатор струму.